І всім привітки, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І в Doors нарешті вийшло оновлення, додали якийсь, я так розумію, чи це мод, чи ще щось. Також тут додали бейжі, зараз покажу.
А.
Ось такий, його можна отримати, якщо комусь подарувати подарунок. Зараз ми Арсену будемо купляти наш подарунок.
Ой, який.
Дивись. <laughs> Треба тут все купити, напевно, щоб закінчити його шоп. Ану? Ні! А на що я то все купила? Можливо, це нам треба піти сюди. Тут якраз ми цей бейж отримаємо. Пройти цей режим чи що, не знаю. Ну, ми поїхали. О, привіт! Арсен, дивися, в мене собачка є. Дивись. Ого. Ага, далі піти не можна, окей. Арсен, я не знаю, що нас зараз тут чекає, але зараз ми й подивимося. Ану, ідем?
Тепер
Такс. О, повзи, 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 повзи. Треба зібрати, Арсен, 16 подарунків і їх туди віднести. А як? Ага. Та, Арсен, на оцього, на зелений круг треба ніби.
попробуй зараз забагати фігу. О, тут вугілля є.
Ні. Фігура! Одумайся! Подумала фігура, добре.
Зараз вона забагається. Дивись. Во, забагалась. До речі, це може псикалка бути.
О, все, Арсен, відбагалось. Ого! А тут на скріча звук поміняли і скін. Ого! Арсен, зарахувайся.
Що то? То амбуш?
Та. Ні, ну тут так класно. Арсен, я хрест знайшла.
Я будильник теж саме поставив. Все, можна чуть ходити тепер.
Ой, тут оцього, тут ельф. Ага. Та, він нас просить, Арсен, щоб ми всі подарунки повернули.
Не можу.
Ого. Ого, та це реально амбуш. Давай тоді ще раз. Чого хочу красиво.
Ой, я не можу вистачити.
Ого. Чекайте.
Зараз попробуємо ще раз, тому що Арсен нас пропав. Арсен, ти більше возроджень, ніж в мене тепер.
Угу, так, я знаю.
А, ти ж возродитися міг, ні?
Ні.
Ого, тут така кінцівка.
Не можна.
То дивися, ти бачив, тут кінцівка нова трохи?
Угу.
Ну давай по новій.
Тебе оця штука кожен раз.
Яка штука?
Секунду, чи не заходь. Оця, ну яка в тебе зараз є.
Та. Це просто так, знаєш, для краси, типу.
Я знову її забагаю.
Давай. Що вона така агресивна фігура? Так бігає. Типу, перевіряє, де є подарунки, чи що?
Не просто так фігуру з'їла. Я від неї пару метрів не рухався. То вона щось дуже бішена сьогодні.
Арсен, давай я збираю подарунки зверху, а ти знизу. Ні, ну тут реально класно зробили! Але зараз ще амбуш полетить. Як ви бачите, на фігуру і на Скріча додали нові скіни і трішки змінили, ну, їхню ніби анімацію, там звук їхній, можливо. Там, не знаю. Тут що було би добре, якби тут можна було так з перил скидувати подарунки.
О, це правда, так.
А вони, типу, якщо так їх ставиш, то вони просто в повітрі стоять. Ну, фігура, ну ти оприділись, ти йдеш на другий поверх чи на перший. Ну. Ого. Арсен, тут змінили оці от очі, типу.
Що ти тут побачила очі?
Ні, що, типу, вони на стінах висять, і вони тепер білі. Ну, і, типу, я того не бачила, та.
То я же 6 або поменше зібрав.
Я їх потрохи несу. Тут ялиночка в нас є. Все ось таке новорічне.
Я вже 8, можна так сказати, зібрав.
Можна так сказати, це типу ти їх ще не дотягнув?
Тільки, як думаю, на другому поверсі лишилось. А ну, 1, 2, 3. І ще пару треба.
Ну, у мене є 4. Ой. Дивися, 4 подарунки у мене є, треба ще п'ятий.
У мене. О.
А, все. А ні, чекай. Ні, треба 2 подарунки ще.
Один ще треба. У мене є.
Уходь. Я пішла.
І мені ще треба знайти один подарунок. А во, Арсен тут розлігся. Ну що, Арсен, як спиться? Нормально? Я бачу. О, Арсен, я знайшла. Зараз, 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 зараз. І є! І що зараз буде? Ага, мені вихід відкрився.
Просто біжи, як думаю. Ну, фігури вже немає, як біжи.
Та-та-та, її вже нема, Арсен. Все, пішли.
І що то?
Ого. Все, я пройшла. Арсен, тут мені дали одне возродження і 250 ручок.
Ми прийшли. Мені теж дала. Юпі.
А, ого. Зараз ми повернулися в лобі. Ми пройшли ось цей режим і ми отримали ось такий бейдж. Ну і тепер ми можемо купити ось цього вот, але... Ні, ми не можемо його купити. Зараз ми з Арсеном спробуємо ще назбирати 40 ручок мені.
Та, во, диви.
Ого. Попала.
Що?
Арсен ще раз іде.
А що? Як?
Все, ми тепер можемо купити ось цього ельфа. А я буду з фіолетовим. А ну, почекай.
Чуєш, Мілан?
Що?
Я поняв, то, коротше, або ти arsik вибираєш, або того. О, я знаю, як його назву.
А, та-та-та.
Мурзик. Во.
Дякую. Мені ручок не вистачає. Ого. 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 Мені треба знайти ці речі. Але я не всі взяла. Там в мене один скін на ліхтарик, один на хрест ще лишилося. Зараз їх знайдемо. Ага. Тут лутатися не можна! Я вже забула про то. Мені треба хрест і ліхтарик. Зараз дає ліхтарик. Чи не ліхтарик? Ну, зараз чекайте, я думаю. Ну, ніби ліхтарик треба, та. А ну? Ага. А ні, чекайте, що це таке тоді? Ось хрест. І ще ось таке є. Це не ліхтарик, це той, що коли ви А1000 проходите. Видається. Зараз, зараз, зараз. Ось. Ось так він виглядає тепер. Ого.
Ого. Во, оце вже скін змінився. І в нас він ось такий. Тепер на хрест у нас ось такий скін. Зараз подивимося, як воно працює на оцих от. Во, і давайте зараз ще подивимося, як у нас працює інший хрест. Чекайте, зараз переставлю. Ні! Ну, що тут таке? Зараз подивимося, ну, можна на очі. Ану. Ось так воно у нас виглядає все. Ну, а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. А з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па!
Па!